Друзі, найщиріші вітання цього прекрасного, чудового вечора. Це різдвяний розклад, який має назву «Народження світла». Саме в різдвяну ніч я вирішила записати таке відео для вас. Різдво – це не подія, яка відбувається ззовні. Це момент, коли всередині людини народжується нове світло, новий сенс, нова опора. Цей розклад не прогнозує, він нагадує, хто ти є насправді і що готове увійти в твоє життя. Тому е, я пропоную запалити свічечку, якщо у вас є така нагода, і просто задайте намір почути правду серця, почути свою душу і серце тут і зараз. І запитати в своє серце, в своє, свого серця, що в мені народжується, що в мені народилося вже зараз. Що народилося зараз, яке світло, світло чого народилося в мені. І будемо дивитися. Сьогодні п'ять позицій, все одно, все одно, яку позицію ви оберете, ви можете навіть дві позиції обрати. Відповідь буде від вашого серця. П'ять карт. Оберіть, будь ласочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте трошечки ось так зроблю. А давайте шість. А давайте шість, нехай буде карт. Шість. І ми з вами побачимо, що народилося у вас сьогодні. Яке світло пробудилося. Оберіть, будь ласка, свою карту, свою позицію. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Або не за номером, просто за послідовністю. Просто яка карта вам взиває до вас, обирайте. Ставте на паузу, якщо потрібно більше часу, а я готова відкривати. І так, що в мені народжується цього Різдва? Що народилося в мені цього Різдва? Перша. Карта правосуддя. Це тоді, коли все стає на свої місця. Це тоді, коли ви склонили голову перед вищими силами і включили код смиренності. І за це ви отримуєте те, на що істинно заслуговуєте. Тут цю карту я буду додавати. Старші аркани завжди потрібно, на мою думку і на мої відчуття, додавати. Вони несуть в собі дуже багато інформації. Будемо уточняти.
Дивіться, тут, тут справедливість все ж таки зіграє для першої позиції більше а, про стосунки, більш про партнерство, партнерські стосунки. А, якщо ви чекали, а, що нарешті у вашому житті появиться та людина, яка збалансує ваше життя, при, прикрасить ваше життя, подарує вам певну опору, таку чоловічу, чоловічу таку а, спину, руку свою, а, тоді це для вас. Ця позиція для вас. Я вважаю, що цього Різдва народжується справедливість, і тепер по справедливості ви отримаєте свою істинну людину, яка по долі за активацією, за благословенням вищих сил з'являється у вас на порозі, у вашому житті. Клас, правда? І так, позиція номер два. Хто вибрав другу карту? Що тут народжується? Дивіться. От просто старші аркани. А, у вас народжується духовність, божественне, божественне визнання духа в собі. Теж старші аркани я доповнюю. <laughs> Королева свічей. А тут ви в собі знайшли опору. Тут ви нарешті пізнали, хто ви є насправді. Якщо дивиться цей розклад жінка, то в духовному плані я скажу так, що база і опора в собі, насолода в собі, і істинність народиться, народжується для вас в плані пізнання самої себе, знайомства з собою, зі своєю м, духовною складовою, своєю інтуїцією, зі своєю вірою в себе а, та баченням свого майбутнього. Я вас з цим вітаю. Прекрасно. Так. Якщо чоловік дивився, для чоловіка це зустріч з духовно, з духовною, духовно близькою жінкою. Як варіант теж може бути. Третій, третя карта. Дивимося. Що тут у вас народжується? Знову ж таки, повторюся, як в попередньому розкладі, теж ця карта випадала. У нас нещодавно, так, виходив декілька днів тому назад, і я щитую в позитивному ключі короля мечів, в тому плані, що Тут усвідомлена позиція а, власного менталу, тобто зміна, зміна власної пріоритетності, мислення, відчуття і, ну, типу, якщо говорити про, про мечів, це завжди про якийсь контроль, про якісь паттерни, про, а, про вірування, про те, що ми носимо в собі в мозку і через мозок транслюємо а, це життя. Це трошки така холоднувата енергія. Я думаю, що тепер а, на зміну емоційним качелям приходить зібраність і ментальна м, стабільність, опора, ментальна опора. Отак я це щитую. Дивимося далі. Четверта. У вас в житті, хто обрав четверту карту, народжуються варіанти. Раніше у вашому житті ви могли спостерігати лише таку картину, коли або не було вибору взагалі, або це було або-або і ні з чого вибирати. А зараз у вас багатоваріантність вибору, куди йти, з ким спілкуватися, що робити, як реалізовуватися, в яку сторону дивитися, які енергії, які енергії прокачувати, яким чином розвивати свої, свої інтелектуальні здібності, можливо. Коротше, одним словом, вам даються подарунки долі і Всесвіту. Ви будете обирати їх самі. Ви тепер самі будете притягувати до себе те, що ви забажаєте. Тому а, у вас народжується те світло, яке буде призивати в свій простір а, багато варіантів і можливостей. Вітаю вас з цим. П'яте. Родина, сім'я, коло. Всі разом збираємося. Воз'єднання родини, створення сім'ї. А, якщо робота – це про колектив, це про дружній колектив. Якщо бізнес – це створення бізнесу з прекрасним а, партнерським а, складом, який теж буде вам як родина, рідність, а, співзвучність, співтворчість, довіра, радість, затишок, атмосфера любові, радості, без умов. Я вас вітаю з цим. Клас. І шоста.
Король подарунків. Я вважаю, що тут, звичайно, ви отримаєте свій подаруночок. Хто бажає чоловіка, вперед буде чоловік. Ну тут просто абсолютно зразу банально, як є. Випадає чоловік, значить, хто бажає, буде вам подарунок під ялинку чоловік. А комусь буде навіть зчитується інформація, що якийсь чоловік може запропонувати, можливо, партнер, можливо, на роботі, запропонувати вам якийсь подарунок. Я бачу, що це а, у вас відкривається енергія, коли тепер вам пропонують, дарують, дають, вкладаються, а ви радо приймаєте. Тому що у вас дуже довгий час було такий, такий був сценарій, коли ви мусили все віддавати. А на сьогодні, в цей прекрасний день, цю прекрасну енергетичну ніч, у вас включається енергія уже прийняття, тобто ви вже приймаєте те, що радо поспішає у ваше життя, лише позитивне, лише позитивне. І я бажаю, нехай всі ці енергії у вас проявляться, пробуджуються екологічно чисто, швидко, радісно, во благо для вас і цього світу. Я вас люблю, цілую з Різдвом Христовим.